Коротше, ми тако як з берлоги вилазимо, <laughs> всі по черзі.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Але я спала біля Моніки. Вона як мишка спить. Вона як мишка спить.
А не супіло?
Нічого вона не сопить, добре спала. Ой, королева, кажу, ми як з берлоги, по одному вилазимо. Аркадій перша, потім я. Ще, ще один ведмідь зараз лізе.
А ти знаєш, як я спав? Як побитий щур.
Ну. А ще, ще один з берлоги лізе.
Ну з тим. Ну з тим твоїм Джекі Чаном я більше спати не буду.
<laughs>
Він такі вертушки викручував в мене біля носа, я думав, цілу ніч не даре, деряни вниз.
Ага. Я виявляєш, як я з ним сплю?
І ми з ним вальтом спали.
Ну.
Я сплю, я собі вже нормально все так прихерив. Тут дивлюсь, нога біля подушки, тут. Я, о, то небезпечно цієї ночі.
А він крутиться як того.
Він такі руками махає, я завжди боюсь, що мені зуб виб'є.
Да я, я теж, типа як, я лежу нормально, вроді все тихенько, спокійно. Такий, знаєш, спати так хотів. Буває так, що хоч спати дуже сильно.
Ну, ми вчора це пам'ятаємо, то нам в ефірі не, не давав нам ефір е, проводити, спати і спати.
Все.
Скажи, Аркадій.
Ну та, то там люди, ти сказала, один мільйон люди, Діана пише, Діана чи як, чи Софія пише.
Ну.
Так, Сергій, тепер два мільйона і йдемо спати точно. Я кажу, ні-ні-ні.
Ой, так.
Що ми сьогодні?
Виспався?
А, спав попри те, що, попри те, що твій Джекі Чан дуже сильно ногами махав, я спав дуже добре.
І... А ми теж з Монікою так добре спали. А я ще просипаюся від того, що моя голова на, на подушці, на тумбочці. <laughs> Так як вчора Макс...
<laughs> Так Максим вчора спав.
Так як Максим вчора спав. Вона така в неї ряд туди, знаєш чому? Тому що вона якось вночі дуже сильно до мене присунулась, я на подушці, ціле ліжко пусте, і вона біля мене.
<laughs>
Йой.
Ну, ти відсовувала, я так поняв.
Ну, я, я така була в шоці, думаю, нічого собі, але файно виспалась. Бачите, які ви молодці, вчора все поприбирали, їсти наготували. Сьогодні можете хлопцям догори лежати.
То ми лежали, так би я думаю, я перше думав, йти тобі каву робити будити. Потім думаю, я їй зараз роблю каву, розбужу, вона скаже, а що ти прийшов, вчора ми все прибрали, все зробили, чого це.
Ну.
І чуєш запах який? Нема запаху такої їжі чи ще щось.
Нема запаху. Нема запаху, це правда. Так що, королєви, добрий ранок усім.
Таке крутяк.
Всім гарного дня. Ви знаєте, що сьогодні субота. Якщо ви вчора були такі активні, як мої хлопці вдома все прибрали, наготували, відпочивайте вже з суботи. Отако.
От іменно.
Так що у нас сьогодні новий день. Не знаю, Галя прийде, не прийде. Сьогодні Моніка, Моніка сьогодні днем у нас, вечором поїде до Галі. Вроді так, але у нас все міняється кожних десять хвилин. Моніка малювати сьогодні має, так?
Домальовувати.
Домальовувати має. Так, що? Так що, королева, гарного усім дня. Сьогодні субота. Хто має можливість вийти з коліжалками, десь посидіти, попити кави, обов'язково йдіть.
То королева про себе зараз сказала.
Ні, я й про всі говорю. Я вважаю, що кожній жінці треба мати Раз в тиждень час для себе, для коліжанок.
А чоловіку не треба.
А чоловіки ходять чуть не кожен день.
Ну, я такий гуляка, що дай Боже.
То у них пиво, то у них...
На ро... Чуєш, на роботу.
На роботу.
Правильно, а мужик для чого? Мусить працювати?
Все, не жужи багато.
Щоб жінка добре жила і діти.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Давай, стріпайся, ти маєш цибулю начистити, морк, е, бульбу, щоб завтра було на вареники, а тоді ми тебе відпустимо. Ні, то будеш сидіти в хаті, зараз ще знайдемо чим прив'язати, прив'яжемо, будеш сидіти в хаті.
Та-та-та. Що, Джекі Чан чи що?
Далеко не підеш. До дверей тебе прив'яжемо.
Зараз Джекі Чана збудемо.
І чуєш, ця ця хіба прийде до тебе тут на коридорі посидите, ми вам шампанське винесемо.
Не пизди. Ага. Ви щось забулись трошки.
Давай, давай, стріпайся.
Я кавочка.